Болгарія, Святий Влас. Хочу снять от такий от ресторанчик з дуже гарним видом на море. Так, це от вулиця центральна, тут всі магазини. І отак от такий от ресторанчик, він називається Рубін. От, ми його знімемо. А з цього ресторану дуже такий панорамний вид на море, Несебр і Солнечный берег. Так. От тут трошки підйом невеликий. От таке от таке заведення. От воно досить таке цікаве. Я колись давно був тут, не знаю, 13, 14, десь 15 рік, і з жінкою ще був. Ну так непогане воно, в принципі. Ну, кухня як кухня для Болгарії. Така більш-менш нормальна. От тут така панорама. Внутрі досить симпатично. Бар, все є. Менюшка. От, а то от зараз, про що я казав, зараз панорама, як отут вже за столиками сидиш і собі обозріваєш. І тут от столики є. Так, з цього боку бар є. І поїхали. Обана. Ну, щось має знятися. Сьогодні вітер трошки. Бачите? Ось таке вид на море. Вид на море. Воно ж там далеко. От там от старий Несебр і Слинчев бряг. Великий-великий пляж тягнеться на кілька кілометрів. Гарно? Так от воно. Гарно в Святому Власі. Приємно. Ну, людей зараз я не бачу, щоб дуже багато було. Водичка тепла. Можна купатися. Трошки от вітер. Ну вітер то не дуже. А там всякі будиночки.
Море, море, море. А що може бути краще від моря? Тільки море. Дуже добре. Ну і все. Ось такий ролик.